Же така дівчина буде будувати відносини?
Сюди. Ти знаєш, що це таке? Ти проведеш мене до цих ліхтариків і повернеш мене додому. Тоді і лише тоді я
Кожна жертва, оскільки вона бачила багато агресивної поведінки в свою сторону, тому вона має в собі розуміння, як цим взаємодіяти, і вона так само може виходити з жертви в агресора чи навпаки в рятівника. І давайте подивимося, як змінилася Рапунцель, коли вона побачила людину, яка зараз знаходиться в більш поганому становищі, ніж вона. Подивіться, як вона говорить. Вона вже не просить, вона говорить дуже наказовим тоном. Вона каже: ти підеш і зробиш. Хто це? Це, звичайно, стає агресором.
Щось принесло тебе сюди, Флінн Козир. Називай це як хочеш. Фатум, доля.
Або кінь.
Я прийняла рішення повірити.